Вітаю! З вами Тетяна Шевченко і ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордон без маркетингових прикрас. Сьогодні ми говоримо про Канаду, про середню освіту. Ми туди відправляємо насправді досить багато дітей і в державні школи, і в, в приватні школи менше, переважно в державні школи, тому що ціна, якість, якісь перспективи, які ви бачите в Канаді, а це все додається на користь вашого вибору. Отже, давайте сьогодні поговоримо про Канаду, про середню освіту. Ті, хто ще не знає або хто ще вагається поступати в Європі чи поступати в Північній Америці, я спробую вам розказати без, звісно, що це буде моє е, суб'єктивне враження, то воно базується, власне кажучи, і на моєму досвіді. І я була в Канаді кілька разів, була по школам з візитом в провінції Альберта, в провінції Онтаріо. Це неймовірна країна. І якби мене запитали, чому Канада, то певно, що перше, що спадає на думку, це неймовірна країна в плані захищеності, різноманіття, різноманіття культур, а в плані рівня життя, в плані а, якості, всілякої якості. Да? І коли ми порівнюємо ціна, якість а, по навчанню, то, власне кажучи, Канада дуже часто, правда, якщо ми говоримо про державні школи, то Канада на сьогоднішній день, вона, вона дійсно, я б сказала так, що вона по вартості, вона реально дасть фору багатьом європейським країнам. І саме тому Канада є привабливою для наших, для батьків, які звертаються, які звертаються до нас. На сьогоднішній день ті діти, які мають уже CUAET візу, яка дається за певною схемою зі статусом тимчасового захисту в Канаді, вони мають право, навіть без, без проживання з батьками, вони мають право на навчання в Канаді безкоштовне. А, але увага, щоб ви не вчепилися зараз слово безкоштовне, тому що навчання безкоштовне, але за проживання, харчування, опікунство, медичну страховку ви платите. Та? Відповідно, Канада в цьому плані, тобто вона може бути, до речі, якби ми говорили про ціни, ми відео знімаємо в двадцять, в травні, о, в травні, в червні вже, в червні двадцять третього року. На сьогоднішній день а, ціни в канадських, в державних канадських школах від, а, боюсь просто вас десь заплутати, десь, дивіться, орієнтовно десь від дванадцяти тисяч канадських доларів в рік.
По-моєму, одинадцять триста це була остання сума, яку ми зустрічали, тринадцять п'ятсот, да, десь отак. Тобто, ну, давайте от зупинимося десь от такий порядок цифр, щоб вас зорієнтувати. А, про систему середньої освіти. Бо ви питаєте в першу чергу, коли ви чуєте ціни якісь і так далі, ви кажете, а як же там освіта? А чи вона прям якісна? А чи це державні школи, тому що в багатьох, ну, взагалі в країнах, наприклад, та, а в багатьох вважається, там, що приватна освіта, вона там краща, якісніша там, і так далі. Десь державна освіта. Канада – це якраз країна, яка пишається своєю державною освітою, вірніше, це буде правильно сказати, публічною, да, public, тому що федеральний уряд Канади насправді контролює а, а, військові академії, їх аж дві в Канаді, контролює морську академію в, в Новій Шотландії, я контролює, маю на увазі, фінансує і, власне кажучи, контролює якість навчання. І відповідальний за навчання корінних народів Канади. Все. Решта освіти для пересічного канадця – це провінційний уряд або це територіальні громади. В Канаді немає Міністерства освіти як такого. Ви, ви знаєте, що це федерація так само, як і федер... має федеративний устрій, так само, як і Сполучені Штати Америки. А, тому, власне кажучи, міністерства немає. Є міністерства кожної окремої провінції, і вони називаються не завжди прям міністерства. Це може бути або ministry, міністерство, може бути як агенція з питань освіти. Вони, але знаєте, як координація, координація експертів, зусиль і інфраструктура, яка контролює якість освіти, яка встановлює стандарти, яка корелює ці стандарти між провінціями, вона настільки, ну, настільки висока, що ви можете навіть не сумніватись і не, ну як не те, що питайте, звісно, що, але до того, що немає значення, ви вчитеся в Онтаріо, чи ви вчитеся в Альберті, чи ви вчитеся, я не знаю, на північних територіях, там, чи там це буде Британська Колумбія, байдуже, де б ви не вчилися, це буде все одно про якісну освіту. До речі, в університетах Канади є така, це із, ну, інсайдерська інформація від самих освітян із Канади, причому від освітян не від шкіл, а від навчальних, вищих навчальних закладів. Вищі навчальні заклади, коли бачать, ну, наприклад, дитина, яка поступає із державної школи, і дитина, яка поступає з приватної школи канадської, то вони перевагу нададуть дитині з дипломом державної школи, да, з public school. Для того, щоб вам врівнятися із врівнятися із дитиною з державної школи, я маю, щоб ці атестати, там, дипломи були рівноцінними, то вам треба трішки вище мати оцінки. Да? І це дуже цікаве, дуже цікаве явище, але воно насправді є. Тому, коли діти обирають приватні школи, звісно, що це певний рівень комфорту, це, ну, це певна, певна така, знаєте, ексклюзивність і так далі. Але для академічно сильних студентів це найкращий варіант, мабуть, що якщо у вас дитина не зовсім може чи любить вчитися, то я би, певно, що радила би так чи інакше все одно брати державну школу. Мова навчання в школах Канади залежить від провінції. Ми працюємо, звісно, що з англомовними програмами. Це не означає, що якби до нас звернулися батьки, які хочуть вчи-, хочуть відправити дитину на франкофонну, на франкомовну програму, то ми так само підберемо. Ми знайдемо для вас таку програму, але переважно, звісно, що це англійська мова. Канада, попри те, що вона вважається двомовна країна, насправді там Канада – це англомовна країна, де французька є державною, французька вживається на рівні уряду, всім повинні знати французьку мову на, на рівні держслужбовців. Вона вживається в провінції, в провінціях в Квебеці, вона вживається Ньюфаундленд, Лабрадор, Нова Скотія, Нью-Брансвік. Якби от в цих провінціях вона є, але знову-таки це не сто відсотків тільки французька мова. Ви в будь-яку провінцію, куди приїдете, без знання французької мови ви прекрасно виживете. Вам французька мова потрібна для того, щоб у вас була конкурентна перевага. І, в принципі, якщо ми говоримо про заробітну плату, щоб у вас була вища заробітна плата. Які бувають школи, з якими ми працюємо? Школи бувають, як я вже сказала, да, будемо називати це державні, приватні, вони бувають з проживанням в родині, бувають з проживанням, з проживанням на кампусі, або це школа-пансіон. Порядок цифр, щоб вас трішечки зорієнтувати. Дивіться, вартість навчання, буду зараз говорити дуже орієнтовні цифри, щоб ви до них знову-таки не чіплялися, тому що під кожну вашу, під кожен ваш окремий запит ми робимо, ми робимо, ну, вам таке зведення, робимо пропозицію, і там уже всі деталюжечки будуть прописані. Але навчання в державній школі коштує десять-дванадцять тисяч канадських доларів в рік. А проживання, назвемо це, побутові витрати в державній школі будуть коштувати десь порядка тринадцять, тринадцять-шістнадцять тисяч канадських доларів в рік. Пам'ятаєте, да, що для тих, у кого є статус CUAET, то ви платите тільки за проживання. А, а приватні школи, приватні школи, вони можуть бути а, міжнародні, а можуть бути суто канадські. Ну, це дуже умовно. І ті, і інші приймають міжнародних студентів. Чим вони відрізняються? Коли ви чуєте, коли ви бачите приставочку, що це International School, та це означає, що школа робить ставку на міжнародних студентів. Тобто, наприклад, міжнародних студентів там буде відсотків вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять. Коли це просто там приватна школа, там Appleby, да, це школа для канадців, але вони так само приймають міжнародних студентів. Так от, вартість навчання, в, я зараз кажу загальний бюджет, зазвичай, зазвичай це школи з проживанням на кампусі, вартість навчання сорок тире, ну, вісімдесят тисяч канадських доларів за рік. Може бути навіть трішки більше, але в принципі в діапазон сорок вісімдесят тисяч канадських доларів за рік ми попадаємо, коли ми говоримо про приватні школи. Чи потрібна віза? Так, потрібна студентська віза, обов'язково, ви не можете поїхати. Ну, Канада, в принципі, потрібна віза і туристична, і так далі. Тому на сьогоднішній день просто студентські візи Канада не робить. Канада робить CUAET, і коли ви подаєте на коли ви подаєте, коли ми подаємо ваші документи, наприклад, там, навіть коли у вас є CUAET, да, ми все одно робимо договір із, е, з візовим оформленням, тому що ми робимо, крім візи, ми робимо study permit, дозвіл на навчання. Дозвіл на навчання – це така сама, ну, окрема процедура. Коли у вас вже є CUAET, нам потрібно все одно робити цей дозвіл на навчання. Чи можна отримати стипендії? В принципі, можна. Да? Якщо ми не говоримо про те, що CUAET і власник CUAET візи в паспорті, в принципі, вчиться безкоштовно, да? Ми, це теж стипендія. Так? Навіть якщо ми без цього говоримо, є приватні школи, які, наприклад, відбирають академічно сильних, вмотивованих студентів, які потім планують поступати в рейтингові університети. Ці школи зацікавлені в тому, щоб такі сильні студенти до них приходили. Звісно, що, дивіться, ви не можете розраховувати на супер-супер стипендію, на якусь дуже велику значну суму а, в таких випадках, але однозначно якась стипендія може бути. Може бути двадцять тисяч, може бути п'ять тисяч, може бути дві-три тисячі. А, може бути на кожен рік, може бути на якийсь один рік. Тому, коли ми підбираємо школи, власне кажучи, треба просто, а, ви нам кажіть, що ви хотіли би мати стипендію, і ми, звісно, що будемо, навіть коли ви нам цього не кажете, насправді ми все одно дізнаємося, які стипендії можуть бути. Стипендії можуть бути пов'язані як з академічною успішністю, так і можуть бути пов'язані із спорт, якийсь творчий розвиток, тобто з таким, ну, з такими, з такими сферами.
А, чи з якого віку можна вчитися в Канаді? Ну, власне кажучи, за студентською візою, да, можна, школи переважно приймають з чотирнадцяти років. А якби у нас були запити, наприклад, там дванадцять років, чи можна, є школи, які приймуть вас з дванадцяти років, але чим менший вік від чотирнадцяти, тим менший вибір шкіл, да, і тим переважніше вони будуть там не державними, а вони, скоріш за все, що будуть приватними. А, хоча, до речі, у нас є в Альберті, є, тому що Альберта – це провінція, де уряд провінції надав школам таку широку автономію, і школи самі визначають, вони, вони не просто підпорядковуються шкільним, шкільним районам, або я б їх назвала за нашою аналогією, певно, що районо. Вони не просто, не просто підпорядковуються таким місцевим районо, а вони реально самостійно визначають свою політику. І в нас, наприклад, є школа в Альберті, яка готова була брати наших студентів з семи років. Я не знаю, хто, чесно кажучи, відправить дитину сім років і сам лишиться в Україні. Але, знову-таки, слухайте, ситуації різні і все може бути. Я до того, що можливість така є. Та? Можливо, там, якщо ви приїжджаєте разом з дитиною і так далі, то теж може бути, що ці, цю дитину візьмуть в школу. Але там все одно це вже інша схема. Ще хочу сказати про короткострокові програми. Коли ви сумніваєтеся, що, що нормально насправді, тому що скільки б я вам, або наші консультанти, скільки б ми не розповідали про, про країну, про школи, про систему освіти і так далі, ви на сто відсотків, і ми так само, ми не можемо бути впевненими, що дитина, знаєте як, от м'яко ввійде, адаптується, залишиться, їй це все сподобається і вона буде щаслива. А якщо у вас є підстави переживати, боятися, що цього не станеться чомусь, можете зробити наступним чином. Ви можете відправити дитину на один семестр. Це прекрасний, з психологічної точки зору, це прекрасний такий хід. Дитина буде розуміти, що її відправляють не назавжди. Да? Вона розуміє, що там це пару, там чотири місяці, наприклад, і вона повернеться. До речі, можна відправляти навіть на половину семестра, можна відправити там на вісім тижнів фактично. І це такий тестовий період. Якщо у вас є нагода, можливість, бажання, потреба, якщо так складається ситуація, то це хороший варіант. Він доступний, ми все одно так чи інакше робимо студентську візу, да, про це треба пам'ятати. А, і пробуйте, не бійтеся відправляти, якщо у вас взагалі є, ну, є в планах навчання за кордоном, то спробуйте. Це, до речі, стосується не тільки Канади, це, в принципі, стосується інших країн. Зазвичай школи надають таку можливість, тому що школи так само усвідомлюють, що при адаптації, при інтеграції в нову систему освіти, в нову культуру, не всі абсолютно легко виходять, скажімо так, з цього процесу. Тому, тому, власне кажучи, можете скористатися. Ну і які перспективи ви запитуєте, наприклад, добре, а що, що такого ми чарівного отримуємо, а якщо дитина закінчує школу в Канаді? Які пільги? Дивіться, навчання платне. Які пільги? Е, суто фінансових пільг, певно, що ніяких, жодних. Е, поки, поки дитина вчиться, вона вчиться як міжнародний студент, у неї немає виду на житло, відповідно, ви не можете претендувати на вартість навчання як для е, канадців, там, коли ви поступаєте після школи в університет. Це я кажу про мирний час. Ще раз повторюю, власникам CUAET, власникам тимчасового захисту в Канаді, це трішки інакша категорія, і звісно, що ви можете розраховувати, вірніше, можете розраховувати, але не дуже сподівайтеся, тому що канадські університети, вони можуть, але не мусять надавати власникам CUAET ціни, як для канадців. Про це треба пам'ятати, тому що а, ну, багато, багато було на початках розмов про те, що це така реальність, і ми можемо зараховувати студентів за цінами, як для канадців, але практика показала, що ні. Все може бути, але краще на це не сподіватись. То що ж ви можете отримати? Залежить від ваших амбіцій, залежить від, власне кажучи, залежить від того, яку спеціальність вибираєте, в який університет хочете потрапити, тому що якщо ми говоримо про конкурсні спеціальності, про конкурсні університети, то що дає освіта в Канаді? Тобто ви вчитеся, вчитеся в канадській системі освіти, ви набуваєте термінологію академічну, тобто ви знаєте предмети, не у вас тут знання кодуються не українською мовою, а кодуються англійською мовою. Вам легше просто потім буде вчитися. Ви готуєтеся до вступу в рейтингові університети. Ви, скажімо так, просто у вас більше шансів поступити в рейтинговий університет, ніж якби студент, там дитина, яка закінчувала в Україні школу, поступала. Ну, от, власне кажучи, оце є перевага. Те, що ви вже готові, те, що вам не потрібно адаптовуватися, те, що вам, те, що ви будете знати зсередини певні нюанси, навіть в процесі зарахування, оце і є ваш плюс. І я вже мовчу про те, що якби ми обирали, якби ми, бачите, знову повертаюсь до того, що почали, типу, чому Канада? Тому що Канада – це, крім того всього, це країна, де дуже дбають про екологію, про природу, це дуже красиві краєвиди, це дуже багато можливостей для а, різноманітних подорожей, для зустрічі з природою. Природа просто у вас поруч з вами.
І навіть коли ви в мегаполісі, ви все одно виїжджаєте з мегаполісу, і там дуже багато всього цікавого, красивого, дуже багато, ну, дуже багато взагалі таких, знаєте, як і культурних місць, пам'яток, де можна подивитися, поїхати. Тому, якщо у вас думки спрямовані десь в сторону Північної Америки, розглядайте Канаду. Це цікава країна. Ми допоможемо з зарахуванням, з підбором, з зарахуванням. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте, крім вподобайок, просто пишіть коментарі, тому що це допоможе розповсюджувати це відео, щоб його подивилося якомога більша кількість людей. Заходьте в наші соцмережі, на наш сайт, пишіть, дзвоніть. Якщо ми не відповідаємо тут і зараз, а це буває дуже-дуже часто, ми до вас обов'язково повернемося якнайшвидше і допоможемо розібратися з вашими питаннями.